Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Оце я сьогодні випивав з нормальними пацанами. І хочу вам донести оці балачки, які ведуться на кухні, які я підтримую з усієї сили, за які я був, не розумію нормальних слів, які я вам зараз донесу. От веде канал Назарій, якийсь там, бля, бородатий такий молодий пасічник, плете чухню абсолютно, у нього там магазин меду. Ну, і я ж оце завжди задаюсь питанням, чому в нас нема магазину меду? Тому що ми взяли правило держави, за якими в нас має бути той магазин меду. Податки, реєстрація, оті, та вся чухня. Ми порахували, і от нам той магазин меду і нафіг не треба, тому що він невигодний. Да? І ми ці правила гри не приймаємо. От ми живемо собі далі. От оцей Назарій має магазин меду, медової продукції, ми не маємо, всіх це влаштує. Тому що правила гри, які задала нам держава, нам неприйнятні. Ми не можемо платити стільки податків, щоб мати наш магазин меду. І ми живемо далі. От Назарій живе з магазином меду, ми живемо без магазину меду, все нормально, ніхто ні на кого косо не дивиться. Живем і живем. І тут війна. Щоб вам жити на цій території, вам потрібно вступити в Збройні сили, воювати туди-сюди, віддати себе в підпорядкування якимсь дегенератам, короче, в пікселі, непонятно якимось алкашам, т.д. і т.п. І ми кажемо, наш рівень життя, ну, не вартий того, щоб іти в Збройні сили, натягувати на себе бронь і стирати свої сустави. Ну, ми не можемо згідно вашим оцим правилам в Україні <laughs> тут жити. Ми поїхали далі, ну вас нахрен. Ви тут воюйте, хто хоче, блін, а ми стирати сустави манали. До побачення. А нам кажуть, кордон закритий, ви чо, блядь, ви що, дебіли, блядь, всё, блядь, назад, блядь, тому бронь, тому нема, блядь. І ми такі вільні люди, якими ми народилися.
І ми такі воспряли, а що це таке, блядь, вообще? Що нам захищать? Прервусь. А що нам захищать, поки я п'ю воду, ви подумайте. Пасіку може. Ми такі вже хопа, а що це було вообще, закриття кордонів, туди-сюди, бля, пасіч всіх щемлять. Якісь люди такі, які з нами недавно їли баланду, вони вже по тій стороні з автоматами. І я не поняв цього прикола вообще. А взагалі, оці люди, які прийняли оці всі закони, вони повинні повести за собою. От вони повинні сказати: ми, блядь, ви за нами, ми ці закони прийняли, і вони перві в атаку, ми за ними, вони всі полягли, короче. А ми такі хопа, та ми за вас, блін, горло порвем. І що? Ніхто не побіг, побігли якісь дурачки із сіл, блін, це вообще. Шановні глядачі, <laughs> оце такі приколи. Я до чого веду? До чого веду? Ви знаєте, спирт виїдає мій мозок. І що я міг їм сказати вам, <laughs> я вже не пам'ятаю. Але я пам'ятаю, що я хотів вам сказати, що не буде 200 лайків. Я вам ніколи не розкажу, як я йшов штурмовиком у полк Богдана Хмельницького. Будем трендіть за мед, за якусь чухню. Але за нормальні речі ми трендіть не будемо, шановні глядачі. Ну що, сьогодні вечором вас чекає відео про 1000 червей для настоящих парней. А щас, поки ми приїхали з базару, саме головне, щоб ви побажали нам здоров'я і з вами була ваша Pasika Help, дружина мені вже.